Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Перші цього тижня!
У понеділок люблю я, у понеділок, друзі, вірю я.
сі ді Проєкти, крокуючи шляхом Ubisoftів, заявили, що Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, який не перемагав на The Game Awards, отримає окреме видання Game of the Year Edition.
Щоб була не просто перемога, а тріумф.
Це видання включатиме в себе основну оригінальну гру та майбутнє доповнення Phantom Liberty.
Отака хуйня, малята.
Батько файтингів у всесвіті ді сі Ед Бун запевнив, що не варто чекати нової забавки від його студії на The Game Awards.
Він бреше.
Знаючи його та його тролячі пости у Твіттері, це цілком може бути маневр на відволікання, хоча хто його зна. Дякуючи злому Мнєсу, що запитав у Твіттері розробників, ми знаємо, що Callisto Protocol вийде в Україні для власників PlayStation дев'ятого грудня.
Ну, нарешті.
Не знаю, що вони там робили, чи додавали локалізації, чи вирізали щось, але одне відомо точно, що до того часу гра вже більш-менш буде пофікшена, тому українці дякують всьому світу за бета-тест.
Юле, ти щасливий? Помірно.
Всепоглинаючий Fortnite затягнув до себе ще кількох ігрових персонажів інших франшиз. Зокрема, туди потрапив Doom Slayer та Курвак.
Też tak kiedyś kozakowałem, a potem oberwałem widłami w brzuch od jakiegoś chłopka. Prawie umarłem. I już nie kozakuję.
Інтернетами ширяться чутки, що SIFU отримає власну кіноадаптацію. Історію наче писатиме Дерек Костланд, сценарист фільмів про Джона Віка.
Що тепер буде з Джоном Віком?
Бех нахуй мене, кура подешли хуяри. Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є.
Симулятор фермера за двадцять другий рік отримає видання Platinum Edition, що додасть до гри купу нової техніки та іншого контенту. Ні, режиму з крадіжкою танків русні ще так і не завезли.
Не розстраюйся.
Netflix ніяк не відчепиться від дійної відьмачої франшизи і анонсує новий серіал «Відьмак. Кровне походження». Події розгортатимуться за тисячу років до пригод пана Геральта. Екранізація має розповісти історію того, як взагалі з'явились відьмаки. Глянути на це діло можна буде вже двадцять п'ятого грудня. Також недавно ейч бі о представили свій трейлер екранізації Last of Us, що містить купу соковитих кадрів, файну гру Педро Паскаля
You're complimentary.
та взагалі не той во від Белли Рамзі. Але то таке оцінювати через трейлер. Глянемо вже в серіалі, який має релізнутись п'ятнадцятого січня. Традиційно дякую спонсорам моєї ранкової кави, що забезпечують мене шаленою мотивацією продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. Мене, як завжди, було звати дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі.